Топ-3 жіночі стрижки на кучеряве волосся. Перша форма на середню довжину. Довжина на рівні середини шиї плюс-мінус, з невеличкими шарами для того, щоб створити такий овальний силует без зайвого розширення. І обов'язкова деталь – це достатньо коротка зона чубчика на рівні брови з подовженням в загальну довжину. Супер круто виглядає, коли цей чубчик вписується плавно в довжину, створюючи таке нависання якби на обличчя. Друга форма – це достатньо коротка стрижка з градацією на високому рівні і також з чубчиком на обличчя. Чубчик практично на одному рівні переходить з своєї довжини плавно в лінію ваги об'єму самої стрижки, тобто якби створюючи таку суцільну лінію ваги. І третя форма – це форма на довге волосся на рівні десь середини туловища. Ця форма також має шари для того, щоб створити трішечки такий овальний силует, піднявши об'єм самої стрижки. Ну і залишити завиток, підкреслити завиток. Пишіть в коментарях, яка із цих трьох стрижок найбільше вам сподобалась і яку ви будете використовувати для себе або для своїх клієнтів.